Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо навчатися мови на помилках зовнішньої реклами. Чи не в кожному місті України можна побачити ось таку рекламу «Мережа магазинів горящих путівок». Ну, на жаль, власник цієї мережі щедро засіває нашу країну суржиком. Слова «горящий» немає в нашій мові, так само, як і немає слів «ідущий хлопець» чи «бігуча дівчина». Правда ж, звучить неоковирно. Ідучий, бігучий, горящий, починаючий – це слова із російської мови, одягнуті в українську фонетику, іншими словами – суржик. Українські відповідники таких слів добираємо кількома способами. Перше – описово. Наприклад, ідущий парень українською скажемо «хлопець, що йде», або бігуща дівушка – дівчина, що біжить. Другий спосіб – добираємо іменник. Наприклад, начинаючий журналіст, можна сказати журналіст-початківець, або потопаючий – просто потопельник. І третій спосіб – добираємо прикметник. Наприклад, подростаюче покоління – молоде покоління, або горяща путівка – гаряча путівка. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.